Привіт, любі друзі! Сьогодні разом підготуємось до школи. А саме на розвиткові мовлення сьогодні навчимось розповідати, невеличку оповідь складати. Тож починаємо. Сьогодні напередодні новорічних свят дуже гарна в мене ялиночка в гості прийшла. А на ялиночки є колядники, янголятко, яке колядує та щедрівки співає, святий Миколай, який всім щедрі подарунки роздає. Тож, за мною повторюйте, називаймо кольори та називаймо героїв на ялинці і складаємо свою розповідь. Ми бачимо на картинці гарну-гарну ялинку. Що ще ми можемо розповісти? Яких ще героїв ми бачимо на картинці? А давайте придивімося уважніше. Це також різдвяний олень, який допомагає Святому Миколаєві подаруночки діткам дарувати. Ми також бачимо з вами. Ось тут, в цьому куточку, подарунків багато гарних різних. Ми бачимо також різдвяну зірку, яку приносить Святий Миколай. На свято Різдва запрошує Різдво в гості. Бачимо хатину, теплу, затишну, вкриту зимовим снігом. Скільки сьогодні гарних слів ми з вами разом сказали, описали все, що ми бачимо на ялиночці, так? А тепер давайте разом загадаємо бажаннячко. Тож, Миколайчик питає в нас, про що ви мрієте? Давайте всім-всім людям побажаємо щастя, здоров'я, щоб всі були гарними, добрими, щоб ніхто не хворів, так? Вже ми загадали скільки добрих бажань для людей, які ми з вами молодці. Тож на занятті з розвитку мовлення ми з вами навчилися, підготувалися до школи, навчилися розповідати про тих, кого ми бачимо на картиночці, описувати. Як вдягнений у нас з вами Святий Миколай. Тепло, так? І також великий чи малий у нього міх для подарунків? Дуже великий, адже там для всіх діточок українських багато і інших діточок в інших країнах багато-багато подарунків. Тож ми сьогодні з вами ще зробимо добре діло. Разом скажемо Святому Миколайчику: Святий Миколай, до всіх діток завітай, подарунки подаруй, щоб всі були щасливі, здорові і щоб мир був Завжди і щастя навкруги. Тож ми з вами молодці при підготовці до школи. Всім дуже дякую!